Шоу-група VoiceLand – це п'ять яскравих енергійних виконавців, які професійно займаються естрадним вокалом, акторською майстерністю, сучасною хореографією.
Мене звати Влада і мені 13 років.
Мене звати Ірина, мені 13 років.
Мене звати Таня і мені 12 років.
Мене звати Яна, мені 11.
Я Наталка, мені 13.
На конкурсі вони виступають з піснею «Дитинство».
Ця пісня про те, що потрібно цінувати все, що у вас є в житті, а особливо в дитинстві. Тому що в дитинстві людина сприймає цей світ зовсім по-інакшому.
Є мрія в кожного з нас, велика чи маленька,
І в серці кожного живе матуся рідна ненька.
Ми хочемо знати, що дома ми, і радість поряд з нами. Ми бачити будем завжди щасливі очі мами. Дитинство така пора, в серцях людей триває, дитячий сміх навкруг луна, життя пройти допомагає кожного з нас. В серці куточок, дорослими хочемо взять хоча б шматочок. Дитинство минає, дитинство минає, нехай же нам усім Бог допомагає.
Шоу-група
VoiceLand!
Дивіться наш конкурсний виступ на національному відборі дитячого Євробачення
на першому національному каналі.
Голосуйте саме за нас!